В Доброславі пройшов ярмарок вакансій, в якому прийняли участь роботодавці з різних підприємств, зокрема виробництво, торгівля, медицина та охорона здоров'я, освітня галузь тощо. Визирська сільська рада теж не залишилася осторонь від запрошення щодо участі у ярмарку, оскільки також має що запропонувати шукачам роботи.
Сьогодні я представляю Визирську сільську раду, так як у нас на території нашої громади є наявні вакансії. Це нам потрібні сімейні лікарі, нам потрібні бухгалтера, економісти. Ну, тобто є вакансії, багато вакансій. Так, люди приходять, цікавляться, ну, поки що на цьому, ну, отак. Дуже мало зараз кваліфікованих працівників в даних таких областях, скажімо так.
Учасники ярмарку пропонували відвідувачам не тільки ознайомитися з наявними вакансіями. Для молодих людей, які ще не визначилися з майбутньою професією, Одеське професійно-технічне училище репрезентували свої можливості. Представники цих закладів розповідали про спеціальності, які можуть отримати їхні абітурієнти. Також студенти училищ для бажаючих проводили тематичні майстер-класи.
По-перше, ми пропонуємо дуже цікаві і на сьогоднішній день дуже востребовані професії, які були, будуть, є востребовані. Це і творча професія, вона одночасна і робоча професія, це перукарі в нас, це швейний профіль, морський профіль і адміністратори. Тому ми завжди закликаємо до нас молодь, тому що на сьогоднішній день ми залишаємось дуже востребованими, і наші дівчата вже мають можливість і, і гроші заробляти зразу, і отримують таку професію, з якою вони можуть будь-де устроїтися.
Запрошуємо на навчання до нас всіх абітурієнтів і після дев'ятого, і після одинадцятого класу. У нас дуже багато спеціальностей, понад тридцять професій. Тому запрошуємо, представлені здесь і у нас і трактористи, і холодильщики, я буду казати таким, і сантехніки, і будівельні професії, і штукатури, і маляри, і лицювальники, плиточники, і комп'ютерщики у нас є, айтішники, і кухарі, кондитери, кухарі, кондитери, і автослюсаря.
Окрім знайомства з майбутніми спеціальностями та вакансіями, які пропонували роботодавці, на ярмарку також можна було поспілкуватися зі спеціалістами, які є представниками всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Зеленської «Ти як?». Цей проект спрямований на підтримку ментального здоров'я жителів країни. Оскільки зараз в умовах війни психоемоційний стан українців дуже нестабільний, допомога спеціалістів у цій сфері дуже важлива.
Сьогодні ми представляємо тут маршрут послуг саме Доброславської громади, де ми можемо перенаправити будь-кого із наших мешканців, які потребують допомоги з питань ментального здоров'я, до необхідного фахівця, визначення їх потреб, а також задоволення всіх необхідних потреб саме цих мешканців.
Ярмарок вакансій – це не тільки про вакантні робочі місця, це ще і про можливість перенавчитися на іншу спеціальність. Саме таку послугу пропонують центри зайнятості по всій країні. В першу чергу ця послуга орієнтована на жінок, які у військовий час змушені опанувати чоловічі професії.
Сьогодні в фокусі уваги Державної служби зайнятості, і в тому числі на цьому ярмарку ми про це говоримо, не тільки можливості для розвитку і підбір роботи для всіх, але і окремо в фокусі долучення до ринку праці жінок, особливо на ті професії, які традиційно більше зайняті чоловіками. Да. І в цьому така тенденція вже сьогодні існує, і все більше і більше жінки обирають саме такі професії. А Державна служба зайнятості пропонує програму перенавчання безоплатну.
Сьогодні традиційно жоден масовий захід не проходить без збору коштів на потреби військових. На ярмарку вакансій місцевий центр культури, мистецтва і розвитку творчих здібностей організував локацію, де можна було придбати відстріляні гільзи, які розмалювали майстрині центру. Відвідувачі ярмарку залюбки їх покупали, оскільки зібрані кошти обов'язково передадуть на підтримку військовослужбовців.